Бажання брати житло в кредит в українців після кризи таки з'явилося. Однак тепер гроші позичати стали значно обережніше – у нацвалюті, у меншому обсязі та під відносно невеликі відсотки.
Спрос на кредиты сегодня ниже, потому что меньше покупательная способность и доходы населения. И в преддвериях как бы тех разговоров и той информационной активности по поводу нового финансового кризиса, безусловно, население где-то очень осторожно относится к получению кредитов, поскольку многие из них пострадали, может быть, и не по собственной вине, а не рассчитав свои возможности.
Помешкання, які українці купують у кредит, зазвичай середнього класу, переважно двокімнатні квартири. Середній срок позики – 18%, ставка – 16%. Тим часом довіра до забудовників у банків так і не відновилася. Фінустанови воліють завершити спорудження житла, що було заморожене під час кризи, а також фінансують придбання осель на вторинному ринку.
Банки реструктуризировали часть своих проблемных ипотек, где-то договорились с заемщиками. В принципе, у банков есть и появилась ликвидность. Проблема в том, что она действительно является короткой ликвидностью.
Попит на нові помешкання влада намагається активізувати через рефінансування банківських позик державною іпотечною установою. Такі кредити для банків вигідні, адже видають їх на 30 років під 11%. Так, цьогоріч для будівництва житла установа направила майже 350 мільйонів гривень.